Шукаєте собі трактора, не дуріть, не лазьте по тих OLX, не лазьте по тих фейсбуках, не лазьте по тих лохотронах. Сама більша оптова база центральної України. Можна замовити любий трактор з мінімальною ціною. Від Д Т З до Скаута, до Кентавра. Любі, що є в Україні, є всі. Привозка виключно без передоплати. Хлопці, честі, привозка безкоштовна, ціни офігенні. Просто економія на ровному місці без переплати за майданчики, за салони, за менеджерів і за проче. Замовили напряму, склали, і ось вам грузим трактора Скаут, а ось вам грузиться ще десять-п'ятнадцять тракторів їде в день, що така ціна. Тому, мужики, звертайтеся, контакт є в профілі, там є номер телефону. Не ссылки, нічого, номер телефону дзвоните, питаєте, який треба. Ось о, любі шифенги, Сінтаї, кентаври, скаути, Д В, любі трактора. Всі, що є в Україні, всі представлені. На всьому можна зекономити. Любі можна урвати дешевше. Хлопці, огромний вибір, самі класні ціни. Звертайтесь.